Вітаю, друзі! Сьогодні до мене в садочок завітала шикарнюча красуня. І місце я їй обрала між туями, ялівцем та барбарисами. Але все ж таки для посадки ялинки Глаука Глобоза я придбала ґрунт для хвойних. Заповнюю ямку цим ґрунтом, висаджую ялинку не заглиблюючи, а так, як вона росла в горщику. Хвойні рослинки ні в якому разі не можна заглиблювати, тому що вони можуть загинути. Мульчую посадку хвойним опадом, потім корою і гарно проливаю водою. Ось тепер і в моєму садочку живе блакитна ялинка на штамбі 70 см Глаука Глобоза. Правда ж красуня, друзі? І ще, друзі, для своєї хвойної діляночки я замовила тис ягідний, колоновидний та кипарисовик від зелених янголів. В них завжди гарні саджанці. Ось побачимо, що надішлють цього разу. А так як цього року літо ніяк не розпочнеться і в нас ще досі весна, дують сильні вітри, тому я побоялася залишати так ялинку та вирішила перестрахуватися, закріпила до опори мотузкою з декількох боків. Залишаю так на пару місяців, коли гарно вкоріниться, тоді зніму опору і буду любуватися ось цією красою.